Підказки на тиждень. Тож дивимося, що цей тиждень нам дасть, та які підсказки ми повинні отримати. Так, що ми повинні отримати для себе, яку інформацію, щоб використовувати і знати для себе. Ну, тут дерево, дерево бажань, да, я хотіла би сказати. Зайчики тут стрибають під цим деревом, птахи співають. Тобто це родові сімейні таємниці. В когось це грошове дерево, яке приносить прибуток у вигляді цих птахів, так? Але це родові сімейні традиції, які приносять радість, гармонію. Так, це чистота, символізм, чиста енергія, енергія чистоти, доброти і допомоги, взаємодопомоги. Ось що вас очікує. І тут буде звістка, дуже приємна, цікава звістка, яку, можливо, ви давно чекаєте. Ця звістка принесе вам необхідну інформацію. Це лист, смс-ка, повідомлення. Тобто цей голуб, да, голуб миру принесе вам звістку, принесе, можливо, якусь важливу подію або документ, який вас давно турбував і який вас зацікавить. І це буде приємна новина для вас. Тут дуже такий початок тижня і продовження досить цікаве. Так, тому що дуже тяжко було це як підніматися вгору, так, тягнути з собою якусь ношу, так, ще тварин. Тобто дуже тяжко було, дуже тяжко давалося вам попередні, скажімо так, попередні тижні, місяці, і дуже такий тягар у вас був, і він скоро зміниться на краще. Так, це буде дарунок, це сюрприз, це букет, радість, щастя, удача, подарунок, звісточка приємна. Тобто все, що може вас порадувати, надати якусь нову інформацію, що може вас, скажімо так, привести до таких чудових змін. Це букет, це удача, задоволення, це приємна компанія, це те, що вас очікує. Букет ярких квітів яскравих ми бачимо, так, і це символізує щастя і задоволення. Тобто цей тиждень буде проходити в щасті і в задоволенні. Він символізує красу, те, що прекрасне є, да, в нашому житті. Говорить про те, що будьте уважні, що навколо вас, спостерігайте за, за тим, що приносить задоволення, що приносить гармонію, щоб зберегти себе в гармонії. Так? Тобто сюрприз, подарунок, букет у вас буде. Так, тому що це сонце у нас яскраві, приємні енергії, одна з найкращих теж карт. Тобто собаки гавкають, а караван іде, тобто якісь дари, подарунки, якесь задоволення життям. І е, такий результат буде, не, не заставить себе ждати, і вам будуть приємні досить сюрпризи.